Всім привіт! Сьогодні 15 травня 2025 року. Територіально ми знаходимося Вінницька область, Україна, Гайсинський район. І так, сьогодні я хотів би розповісти чи відкрити таку тему, як часник, як бізнес-ідея для початківців. І не тільки для початківців. І так багато із початківців допускають багато помилок. Допускають багато помилок. Сама перша помилка, на мою думку, що людина, яка хоче займатися часником, посадкою часнику, думає, що вона купить насіння часнику і ставить насіння часнику на перше місце. Але це не так. Я вважаю, що це помилка. На першому місці треба ставити обробіток ґрунту або землі і підготовляти ґрунт або почву зарання, а на другому місці вже ставити насіння часнику, і вже там на третьому, і на четвертому, і на всіх інших там уже все інше. Тому хочу показати як приклад. Тут колись росла малина, потім вона заросла, погано оброблялася. Або не оброблялась, можна сказати, взагалі. Заросла тут ось до бур'янами, пирійом, вона ось доскошена, показую. І ця дана діляночка, це буду в процесі показувати, вона буде і розроблятися під посадку часнику. Розробляти треба зарані, тут буде фрезуватися, знищуватися бур'ян механічним способом, так як гербіцидів ми практично не використовуємо. Ну і ще хочу показати, перейду тут, <clears throat> у мене є ще вуличка. У мене є ще вуличка, я також її розробляю механічним способом. Фрезую, ось і раз було вже профрезовано, тут ось до така трава, як не фрезовано, буде фрезуватися мотоблоком ще раз, чи неважливо яким способом. Тому хочу наголосити, що не ставте на перше місце сорт насіння часнику. На перше місце ставте На перше місце ставте обробіток ґрунту. І що у вас робиться з ґрунтом? З почвою. Що у вас робиться з ґрунтом, з почвою? Ставте це на перше місце, тому що багато початківців там хочуть займатися, і в вересні чи в жовтні місяці вже ой, йому захотів займатися, а земля в нього не підготовлена, починає в вересні чи в жовтні місяці горати ось такі ділянки, заросший пирієм, заросший он так, як там теж буде розроблятися травою. І висаджувати, купляти часник, висаджувати часник. А на весну приходять великі проблеми. Незнищений бур'ян, і ой, що робити. І починають пирскати гербіцидами, починають усіма способами знищувати. А я хочу наголосити, якщо у вас бур'ян, то це вже у вас половина урожаю немає, а може й 60%, а може й 70%, або й 80%. Тобто ділянка повинна бути отака чиста, без бур'яну. Якщо вона у вас забур'янена, а це лобода, щириця, пирій і різні, то зразу можете попрощатися з половиною врожаю зразу, автоматично. А то й більше, 60%, 70% і 80%. Тому розробляйте зарані, хто хоче займатися часником. Ну, далі зніму ще коротеньке відео по можливості. Розкрию тему про ґрунт, бо дивлюся, багато блогерів рекомендують, що робіть тако, та робіть тако, та робіть тако. Ну, це моя чисто особиста думка. Я нікого не змушую робити так, як я буду відкривати в наступних відео. І розкрию все. Всім дякую за увагу, хто додивився мене до кінця. Не підписуйтесь на канал, не ставте лайки. До зустрічі!